Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Власник терористичної П В К «Вагнер» Євген Пригожин продовжує скиглити про складну ситуацію своїх бойовиків, в якій вони опинилися під Бахмутом. Він заявив, що на цьому напрямку все розвивається за найгіршим для Росії сценарієм. Пригожин, який через свої заяви потрапив в опалу найвищого керівництва Російської Федерації, записав нове аудіозвернення, яке розмістив у своєму телеграм-каналі. В ньому він черговий раз скаржиться на неприкриті фланги російської армії в епіцентрі бойових дій на сході України, Бахмутському напрямку. Власник П В К «Вагнера» заявив, що території під Бахмутом росіяни здають практично без бою. Ситуація на флангах складається за найгіршими із прогнозованих сценаріїв. Ті території, які кров'ю та життями наших бойових товаришів бралися багато місяців, щодня проходячи десятки чи сотні метрів, сьогодні практично без бою полишаються тими, хто має утримувати наші фланги, заявив Пригожин. В той же час у Кремлі сприйняли як серйозну загрозу заяви Пригожина про ситуацію на фронті та критику, з якою він виступає на адресу Міноборони Російської Федерації. В оточенні російського диктатора Володимира Путіна розцінили слова Пригожина як перетин червоної лінії, його навіть хочуть оголосити ворогом Росії. Зазначається, що у Кремлі слова Пригожина сприйняли як серйозну загрозу, особливо після його останньої заяви, в якій він говорить про щасливого дідуся мудака. Пригожин, який тривалий час скаржився на нестачу снарядів та погрожував вивести вагнерівців із Бахмута, дев'ятого травня опублікував відео, в якому повідомив, що його підрозділи отримали лише десять відсотків від необхідних снарядів та знову почав шантажувати керівництво Міноборони Російської Федерації. Крім того, він розповів, що один із регулярних підрозділів російської армії вже втік з-під Бахмута і розкритикував влаштований у Москві парад та познущався зі щасливого дідуся. Є люди, які воюють, а є люди, які один раз у житті десь вивчили, що має бути резерв, і збирають, збирають, збирають ці резерви, і замість того, щоб витратити снаряд, вбити супротивника, зберегти життя нашого солдата, вбивають наших солдатів. А щасливий дідусь думає, що йому добре, і що робити далі країні, якщо він матиме рацію, дай Бог усім здоров'я. Ось що робити країні, що робити нашим дітям, онукам, майбутньому Росії, та як виграти війну, якщо раптом випадково, я просто припускаю, виявиться, що цей дідусь закінчений мудак, заявив Пригожин. За словами одного з джерел, зараз Пригожин діє не в загальній команді і не в спільних інтересах із російською владою. Він має свій проєкт Бахмут, і заради нього він робить усе, але це особистий проєкт, щоб отримати вплив на Міноборони, щоб Вагнер став головною переможною силою, сказало джерело. А слова про щасливого дідуся в Кремлі сприйняли вкрай негативно. Звичайно, він може потім сказати, що це про Шойгу чи про абстрактного обивателя, але люди роблять зрозумілі висновки, каже одне з джерел. Співрозмовники російської ЗМІ, близькі до Кремля, припускають, що така поведінка Пригожина може пояснюватися особистою обіцянкою, яку власник П В К Вагнер нібито дав Путіну щодо дати остаточного взяття Бахмута. Він зриває дедлайни і нервує через це, вважають вони. Співрозмовника в одному з державних російських ЗМІ стверджує, що пропагандисти вже отримали від адміністрації президента попередження, що якщо Пригожин і далі критикуватиме Міністерство оборони та розповідатиме про невдачі на фронті, то у публікаціях його слід позиціонувати як зрадника Росії. В той же час, за даними ще одних джерел, сина Пригожина в наручниках доставили у відділ Ф С Б, а на дружину скоїли напад. Ситуація загострюється. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.